Всім гарної днини. З вами клан RASH__SHADOW. З вами KALYAN WOT TV, командир клана. Граємо карту lakeville, бачите розкатку на міні-карті. Два проїзди заїжджаємо. Приємного перегляду. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайк. Дивимося бій. Їдемо кулаком. О, у них мінус вже один танк. Показую хлопцям, виправляю. Ми вирішили зайняти ці проїзди. Дивимося на міні-карту, дивимося, як хлопці відігрують. Аналізуємо. Хлопці поїхали ТС-ку закривати. Ми їх вже дуже просадили. Зараз будемо вкатувати. Дивимося. Фокус у нас гарний. Тренуємося, тренуємо новеньких. Всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім до побачення.